Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте спочатку відкриємо мапу і виберемо. Давайте просто перегони з поліцією. Так, четвертий рівень. Давайте. Хоча тут поліцейські незвичайні.
Attention Patrol Division, got officer down high-speed pursuit, code six driver.
І, від... і треба якось сховатись від них.
Check your screens, call's gonna be on channel two.
Давайте я скину на них оцю...
Suspect in a blue Nissan.
Оце. Ну, ось так вам. Ось так. Хоча не так просто від них втекти.
Copy that. Get damage reports on the air as soon as you can.
Давайте сюди заманимо цього, йди сюди. Ну, під'їжджай сюди, давай. Ось так. До побачення. Так, сюди. Чорт. Чорт.
Units
Треба їхати звідси.
uh, suspect was last reported moving east, that's eastbound on the Ocean Freeway. Roadblocks will be set up in the surrounding area. Call is still code six.
О. Швидко впорався. Оце мені бонуси дають.
You're making an impression. Keep up the good work. They will call. Trust me.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!